Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Продовжуємо вводити туристів по нашій Сокирянщині. І перед вами козацька дзвіниця. Козацька дзвіниця, автентична козацька дзвіниця з морьоного дуба. Тому вона і збереглася, їй більше 400 років. Подивіться, козацька дзвіниця, схожа на козацькі сторожові вежі. Отакі козацькі сторожові вежі були на кордонах козацьких територій. Бачите? Козацька дзвіниця. І ми заходимо в дзвіницю всередині. От. От, будь ласка. Шановні дорогі українці, приїжджайте до нас, Чернівецька область, Сокирянщина, Північна Бесарабія, українська етнічна земля. Ігор Швець, профіль Facebook, повідомлення, зв'язуємося по месенджеру. І я вам гарантую надзвичайно цікаві історичні артефакти, надзвичайно цікаві історичні пам'ятники і надзвичайно цікаві враження про нашу північну Бесарабію, етнічну українську землю. До зустрічі, рідні! Приїжджайте до нас.